Є щось на Volkswagen CC 2012 року замість отих убогих кнопочок і маленького екрану. Зараз покажу два варіанти. Перший — сучасний планшет. Він повністю сенсорний, тут ніяких кнопок, екран великий і яскравий. Це наче окремий смартфон у вашому авто. Тут є власний інтернет, будь-яка онлайн-навігація Google або Waze, вони показують затори і камери швидкості. Є бездротовий CarPlay для підключення телефону, можна слухати музику з будь-яких онлайн-сервісів YouTube Music, SoundCloud, Spotify. А ще на цей планшет можна виводити камери 360, дуже зручно при паркуванні. По цінам такі мультимедіа стартують від 6,5 тисяч гривень. Другий варіант — магнітола під штатний дизайн. Тут є кнопочки, але тільки необхідні, і дуже якісний сенсорний екран. Також всі сучасні функції: карти, YouTube, можна дивитися відоси і DSP-процесор для налаштування звуку. Стає в салон, наче рідна, виглядає як заводська і додає новизни інтер'єру авто. По цінам такі варіанти стартують від 6 тисяч гривень. Для підбору магнітоли на своє авто пишіть його модель та рік в коментарі. Встановлюємо під ключ по всій Україні та Європі. Звертайтесь!